З вами Медовий Хлопчик. Дякую, що ви дивитеся моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. І хто не підписався, підписуйтеся. У нас 200 рівень ферми тепер. І на цих перегонах ми зайняли четверте місце, на жаль. Шкода, але зато ми маємо дуже багато усіляких фішок. Це дуже нам буде добре. Так, будемо робити саме улюблене. Спочатку нагодуємо наших тваринок. Однозначно, треба мати чим їх годувати. Зараз подивимося, що у нас є з кормом для корівок. Так, нам треба посадити. Що у нас тут з деревом? Так. Поставимо, щоб на наступний раз у нас було море. Так, то ми поставимо полив. Корму. Так, тут все нагодовано. Так. Так, а ми зараз подивимося, що у нас з пшеничкою. Мені здається, там було щось мало пшениці. Мало пшениці і мало сої. Ну, пшеницю ми зараз організуємо. Так, тут цукор треба організувати. Так. Зараз будемо далі годувати тваринок наших. Супер. Підписники, дуже тішуся, що ви в мене є. Дуже дякую вам за те, що ви дивитеся моє відео і очікуєте на моє відео. Я дуже вам за це дякую. Так, зараз ми подивимося, що у нас тут. Сою нам треба. Ну, сою я не куплю ніде. Сою я не куплю ніде, тому сою треба посадити. Тут ще далеко. Добре. Так, годуємо далі наших тваринок. Тут нагодовані, тут нагодовані. Так, о, тільки 9 маємо годівель. Тут теж нас нагодовані. Ну нічого, зараз я зроблю корм для курочок. Так.
Так, нагодували ми тут. А, отут ми ще не нагодували. Ух ти, 5 діамантів! О, крутяк! І тут в мене ще є павлін такий. А чого я його сюди поставив? А ну, давай ми пересунемо його до всіх. Тут нехай буде. Зараз прибіжить. Так, добре. Тепер далі. Що далі? Далі ми дивимося. Так, тут в мене. Місто. Перець. Перця в мене нема. Але в мене є пшениці багато. І ми зараз поставимо лапшу. Так. Так, акуратненько. 5 діамантів мені сьогодні пішло. А, то вам не просто так. Так, перець. Може, ми десь би купили перець. О, тростник. Сою беремо. Помідори. А. Але перець нам вдалося купити. Ух ти. Так, то є. Так, то ми купимо і то ми купимо. У нас є оновив я до Halloween, хоча це так не по-божому є, але все рівно я оновив будиночок і машину, і оці от свій магазинчик. А що? Не знаю, чи добре я зробив. Поставимо тут ці. Тако. Поставимо тут. Ну, прошу дуже. А в мене немає яєчок.
Вона маєш. Що мені робити тоді? Ну і що, яєць тут стопудово. Де мені яєчка купити? Так, уже мені не потрібно. Ну, добре. Так. Гаряче какао. Тут взагалі нулики одні. Оскільки в нас тут є дуже багато, він наробив нам сметани, ставимо сметану. 4, 5, 4. Ставимо повну тих тортів, що ми зробили. Так, а де ще в нас є? Отут. Тут у нас є 6, 3, 1, 2 взагалі тут. Чекай. Так, пшениця. Пшеницю ми, в принципі, трохи накупили. Моркву садимо тоді. Тросник садимо. І сою садимо. Так, що далі у нас тут? А, у нас нема, напевно, того. Ні, є. Помідорів 46, 27. Того дуже мало. Садимо. Вона маєш. Все, меду тут не буде. Свічка має бути готова. Так. І рис. Яєчок нема. Ух ти, свікольний салат. Берем. Ну тут ми все беремо. Оце круто. Так, тут я нічого не хочу. А ну ще раз давай зайдемо сюди. Нічого більше не виставимо. Це да, це по-багатому.
Так, а ну зайдемо ще до Грега, зараз подивимося. А во є яйця, скільки хочеш. Супер! Наша ферма діє так, як в житті. У нас все виходить, все у нас виходить, все є добре і все з перспективою на розвиток, на життя, на добре все. Так, а ну зараз дивимося, що ми тут можемо побачити. Так, зараз може. О! Нічого нема, може тут я ще не нажав на один чи два подарунки до Halloween. Тут були подарунки до Halloween. 20 діамантів. Ну, 20 діамантів це все рівно серйозно. Йдемо до міста тоді. Так. Так, привезти взагалі нема. 33 відвідувачі у нас є.
Так, о, як добре нам. Так, зараз. О. Так, а ну пробуємо їх годувати. Тут все є. Морквяного нема соку. Так, морквяний сік. Тепер далі. Рис. Тут нічого не дозріло. А в нас є масло. Чекай, у нас є масло. Так, оливка. Одну спилюємо, дві ставимо. Щоб наш садочок ріс. Все буде в нас добре. Все в нас буде супер. Дякую, що ви дивилися моє відео. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Хто не підписався, то підписуйтеся. Батонів нема. Ну що ж, до зустрічі!